Ще не було юнацтво ОУН, це потім вже е, е, через Охримовича він е, став вже таким, значить, організатором. Самостійно, значить, утворили трійки, і ці чотири трійки утворювали об'єднання з дванадцяти, з дванадцяти студентів. Е, і, і провід, до речі, збирався в Кутковецькому лісі. І відтак вони всі стали членами юнацтва ОУН. Між іншим, як це часто буває, серед них виявився один провокатор. І про це якраз згадує Мирослав, що батько йому говорив, що Василь Зварич із Глибочка був таким провокатором, і після приходу тут Червоної армії він співробітничав з ен ка ве де і потім десь пропав. Ну, провокаторам так і треба. Десь пропав, невідомо. Е, ну, Мирослав фігурує в процесі е, Василя Охримовича. Василь Охримович – один з визначних діячів ОУН. І е, в тридцять восьмому році відбувся цей процес, і на, на лаві підсудних було вісімнадцять чи двадцять осіб, серед них дев'ять гімназистів з рідної школи. Охримовича в той час засудили на вісім років тюрми за Польщі, а Мирослав був ще неповнолітній. Йому було сімнадцять літ, по-моєму, ще не було вісімнадцять, а за Польщі дотримувалося це строго. Знаєте, за радянської влади, влади то не мало значення. чотирнадцять, п'ятнадцять, все одно Сибір, і тюрма, і все рівно.
Від чотирнадцяти політичних судили.
Так, бо це політичне було. Розумієте, а там він не мав ще вісімнадцять років, через те його передали під нагляд батьків. Тобто передали.